Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Ніжність». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сніжинки привітні. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо дарувати одне одному ніжність та впізнавати людину, яка дарує ніжність іншим. Діти, а давайте пограємо у гру «Подаруй ласку». Я покажу приклад, а ви повторите. Зайчик, милий, ти такий красивий. Обійму його та поглажу. Діти, а хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього, обійміть, погладьте по голові, назвіть його ім'я ласкаво, подаруйте йому ніжність і ласку. Молодці! Казка про маленьку табуреточку. В одній невеликій квартирі, яких є безліч у будь-якому місті, на четвертому поверсі у хлопчика Жені жила маленька табуреточка. Вона була блакитною, гладенькою, це була дуже добра табуреточка. Вона гралася з Женею і допомагала відпочивати, коли він утомлювався. Але одного похмурого дня у невеликій квартирі на четвертому поверсі пролунав різкий дзвінок. Мама відчинила двері. До кімнати внесли пузате м'яке крісло. Це подарунок Жені від бабусі, сказав листоноша, і пішов. І з цього самого дня життя табуреточки змінилося. Женя зовсім не звертав на неї уваги. Він грався зі своїм товстим кріслом, боровся з ним, а коли стомлювався, падав у нього. А маленька табуреточка самотньо стояла в кутку кімнати, начебто була покараною. Якось неповоротне крісло розбалувалося і з усією силою влучило м'ячем у табуреточку. М'яч так сильно вдарив її по ніжці, що зламав, і вона навіть не встигла й ойкнути. А ввечері повернувся з роботи тато. «Що тут за мотлох?» – вигукнув він і викинув табуреточку на вулицю.
А за вікном розігралася негода. Сильний вітер, від якого навіть дерева тріскотіли, кидав бідну табуреточку об твердий асфальт. Дощ хльостав її нещадно. Довго йшла маленька табуреточка. Оговталася вона зранку від мирного і ласкавого динь-динь. Де це я? Запитала табуреточка, оглядаючись навколо. Виявляється, вона опинилась в дитячій пісочниці. Добродушний грибок прикрив її, як міг. А ніжний дзвіночок, що виріс під грибком, усю ніч співав їй ласкаві пісеньки. Табуреточка була щасливою, але вже настав ранок, і незабаром сюди повернуться діти, і вона буде заважати їм. Тому вона пішла далі шукати щастя. Вона блукала міськими вулицями, увесь день займалася пошуками, а до вечора в неї знову сильно почала боліти нога. На негоду, подумала маленька табуреточка. Уночі знов здійнявся холодний вітер і почалася злива. Табуреточка почала тремтіти. Але вона вперто йшла вперед, поки не зустріла бездомного собаку. Собака жалісно подивився на неї і сказав: «Ти змерзла, тобі потрібно до теплої квартири. У мене нема домівки, я живу в підвалі, він не такий теплий, зате сухий. Може, й підемо до мене?» І табуреточка пішла за собакою. Табуреточці сподобалось в підвалі, але й тут не могла вона залишитися назавжди. Собака мав багато дітей, а вона заважала їм. І тому вона пішла. Вона вже не сподівалася на щастя. Зупинилася біля старої лавки. У цей час повз них ішов бородатий дідок. Це був майстер-столяр. Цілими днями він працював у майстерні, майстрував столи, стільці для всіх охочуючих. Яка гарна табуреточка, тільки трошки кульгава, подумав він і взяв із собою. Маленька табуреточка злякалася і притихла. Удома столяр-майстер полагодив її, пофарбував і покрив лаком. Табуреточка видужала і стала гарною, як колись. Потім дідок підсунув її до стіни і поставив на неї квітку. Квітка була дуже важкою, але маленька табуреточка не скаржилася. Квітка гладила маленьку табуреточку своїм листям. Табуреточка знову була щасливою. Діти, а хто проявив доброту, турботу до табуреточки? Так, спочатку це був грибочок на пісочниці, потім собака, яка приютила її в підвалі. А найбільше турботи вона отримала від майстра, столяра, який її полагодив та приютив у себе.
Діти, про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про ніжність. Діти, даруйте свою ніжність, добро людям, тваринам та навколишньому світу. Та будьте щасливими. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!